Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я почала готуватися до нового сумісного проєкту. Організатором цього проєкту є Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Це вже третій сезон. Зв'яжемо шапку 5 на 5. Майстрині будуть в'язати 5 шапок на протязі 5 тижнів. І кожну неділю ми будемо виставляти звіт по тій чи іншій роботі. В цьому році трошечки розширили і будемо в'язати не тільки шапки, але й аксесуари. Ось я складаю потихеньку список, що ж я буду в'язати. І зараз ви бачите ніточки, які я підготувала на свою першу задумку. Це буде хустка. Хустка не палантин, не шаль, а саме хустка, асиметрична хустка. Для цього я взяла пряжу, мікс махерів і Merino Gold. Ось таку пряжу Merino Gold. Мені її не вистачить, я її купила для іншого проєкту. Прийдеться закупити трошечки, докупити. Це 400 метрів в 100 грамах і колор 0,79. Я його міксую з двома отакими махерчиками для того, щоб в мене була трошки товща ниточка, десь в районі 200-250 метрів, 250-280. От такий мікс ніточок в мене виходить. Я вже зробила пров'яз, мені він подобається. І це моя перша робота, задумка. Далі в мене є плани на оці залишки міріносику, який залишився від попереднього проєкту, його, <clears throat> мені здається, біля 60 грамів. І я його заміксую з Gazzal Super Kid Mohair. І в мене будуть мітенки. Пара мітенок то точно, а можливо і для мами, і для донечки. Для донечки, для онучки я буду в'язати ось таких ніточок. Вони зараз як біж, але вони зеленкуваті, ближче до хакі. Це Gazzal Wood номер 115. І <clears throat> в мене лишилося від попередньої шапочки, яку ми загубили в дитячій кімнаті, мала залишила, і Коротше, нема шапочки. Комусь вона була більше потрібна. Як звичайно, ми знаходимо свої загублені речі, але не на цей раз. Тому в мене задача зв'язати таку саму шапочку, але в мене записі не лишилося, і тому я буду експериментувати. Але треба швиденько, скоренько, тому що там збої у образі, інші шапочки не підходять до тої специфічного кольору курточки. Це в мене буде такий скоросний проєктик, і мені його треба швиденько зв'язати, докупити ніточки і зв'язати. І <clears throat> ще один проєкт в мене буде. Так само в мене ці ниточки були дуже давно. Купляла на інший проєкт, а, як правило, щось не склалося. Верніше, не правило, це погане правило, коли щось не складається. Це Нако 100 грам 200 метрів. І в мене є намір зв'язати товсту шапочку. Ми замовили таку шапочку на зиму, саме в цьому кольорі. Сподобався кольор. І у мене є два моточка, сподіваюся, що цього буде достатньо. І <clears throat> покажу ніточки на п'ятий проєкт, але, дівчата, це не точно, не остаточно. Щось я собі таке задумала, але <clears throat> може бути потім і заміна. В мене є мікс ось такої пряжі. Це меринос мохер і трохи поліаміда. Я міксувала не сама в інтернет-магазині, замовила собі ось такий сет, бачите, там різні мікси. Я його купляла як шкарпеткову пряжу. І отак. Але мені так сподобалася якість цієї ниточки, з цих я в'яжу зараз жилет. Це ті ще не починала, а з цих я вирішила зв'язати ще одну хустку. Але таку хустку, яка б була заміною жилету. Мені дуже потрібно додому в холодний період жилет, щось тепленьке, те, що на мені постійно. Бо я часто вибігаю на двір, я живу в будинку, і то треба зробити, то ще кудись вибігти, і не завжди ти одягаєшся як потрібно. І мені треба, щоб на мені щось було. Жилети я не дуже люблю. І Хочу знайти якусь альтернативу. Побачила в одному із старих своїх журналів, мені здається, Віріну, таку хустку, яка одягається навхрест. Я знайшла таку стильну хустинку з аранами, з бусинками, красота. <clears throat> Але там складність в в'язанні, і треба посісти, просто розібратися в схемах і в процесі в'язання. Але я спробую, я обіцяю, що я точно спробую. І саме з цих ниточок, в мене їх дві, і там заявлена вага 200 грамів. Думаю, що мені цього вистачить. Ось такі у мене наміри на цей сумісний проєкт. Побажайте мені вдачі, <laughs> натхнення, терпіння і пішла працювати. Всім гарного дня, спокійного, а головне спокійного. Сьогодні така погода класна, і жити хочеться, і вірити хочеться, і віримо, живемо наповну, повним життям. Всього-всього найкращого і до зустрічі в спільному проєкті.